Одне слово. Інколи одне слово може змінити все наше життя. В більшості людей слово «церква» ототожнюється з храмом, з будівлею, де проводяться релігійні заходи. Одні люди думають, що ходити в церкву потрібно лише по великим святам. Інші люди вважають, що ходити потрібно кожну неділю. Є категорія людей, які кажуть, що в церкву не обов'язково ходити, що ходження в церкву не наближає тебе до Бога. Але що говорить про церкву той, хто є творцем церкви і главою – Ісус? Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 18 вірш. «І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». Слово «церква» з грецької «еклесія» означає зібрання людей. Тобто церква – це не будівля, це зібрання людей, які знають живого Бога. В іншому місці в Біблії Ісус каже, що там, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я посеред них. Тому це означає, що кожна людина, яка поклоняється живому Богу в будь-якому місці, і є церквою. У 18-му вірші Ісус каже, що ми всі разом, хто є церква, побудовані на камні. Ми знаємо, що камінь – це найкращий фундамент. І цей фундамент є Ісус, Він є наш камінь. І сили ада не переможуть тих людей, в яких фундамент є Ісус. Таке слово до нас. Чи є сьогодні Ісус твоїм фундаментом? Скільки ти присвячуєш свого часу, щоб углублятися до камня? Що ти робиш як церква, чи живеш ти життям церкви? Якщо ти розвиваєш свої відносини з Ісусом кожного дня в молитвах, в вивченні Біблії, в дотриманні Його заповідей, в послуху того, що Він каже тобі робити, паралельно ти служиш в церкві тими дарами і талантами, які Бог дав тобі, ти маєш збудовуюче спілкування з церквою, то ти є церква, і сили ада не переможуть тебе. Тож будемо всіми силами намагатися бути церквою, тому що це великий привілей від Бога.